Всім привіт, з вами я Віка. Е, а що ми будемо знімати, мам?
А в нас сьогодні буде челендж двадцять чотири години в білому. Накрийся.
Круто! І з чого ми почнемо?
А почнемо ми з твоєї зовнішності і з твого... Ні, спочатку з твого одягу.
Угу.
Дрес-код весь в білому.
Так.
Давай.
Блін. У мене є тільки верх білий, а низу нема.
Штанів нема, правда?
Mm-mm.
Спідниці чисто білої немає. Що ж робити?
Не знаю.
Прийдеться мені свої речі якісь витягувати. Це треба якісь білі. Що ж це може бути? Хіба що в своїх білих платтях. У мене було таке вже, ну воно трохи старе плаття біле.
Не знаю. Угу. А, так. Якісь.
Йду подивлюсь. Знайшла. Чик!
Ай.
Лови. Я думаю, що це буде виглядати дуже шикарно. Ой!
То спідниця чи то плаття?
Це плаття, ти одінеш ще наверх оце. Тому що це літнє, воно дуже оголене. І тим більше зараз YouTube заблокує відео, що ти занадто сильно оголена.
А. Ну, да. Да.
Так, ну що, раз, два, три, куди?
<laughs> Раз, два, три. Ось такий ужас в мене получився. Я, звичайно, такого ще не бачила, щоб на плаття одівала кофту. Ну ладно, все біле так біле.
Застеляй покривалом все біле.
Без...
Вікторія, ми саме головне забули взуття.
Точно.
А в тебе є білі кросовки.
Точно.
Давай їх. Виглядаєш просто неймовірно, шикарно.
Угу. Біле. Ще фату треба.
Фату?
Так. Вона ж біла. А в мене волосся темне. <laughs> Значить, треба темне волосся прикрити білою фатою. Давай вже фату.
Фату? Ти хочеш фату? Фату так фату.
Білі троянди,
Оу!
біла фата, А як її одіти?
Круто. Її одіти?
Ну, точно не так.
Ну, а як ота? Як її одіти?
От будеш заміж виходити, будеш знати, як одівати.
Та як? Ну вона ніяк не зачіпає.
Ну, вона не застібає.
А як мені дуже цікаво її одіти? Ну, хай буде так.
Так, давай тепер будемо макіяж робити. І волосся фарбувати в білий колір.
Я.
Так.
Ще в мене є така сестричка Аня. Ага. І вона зараз теж в білому. Кукутець. Ой! Падаю. Все, впала. <laughs> Обслюнявила вже сестричку. Да. Ну і так весь час. На живот, на животику, да? Ой! І завжди ще сповзає. Аня, ну ти що? А, ой, фу. І так завжди. Так? Ай, ай! Ми всі білі. Ой. А, мам, я малювати хочу.
Ну, йди, малюй.
Ура!
Мені цікаво, як вона буде малювати. Вікторія?
Що?
А для чого ти взяла кольорові фломастери, простий олівець?
А чим я цікаво маю малювати?
Білий олівчик береш і малюєш.
Він не малює.
Віка, челендж. Шукай білий олівчик. Білий олівчик, білий листок, якраз те, все, що треба.
То білий олівчик.
Ну, хтось з нього вже зробив не білий.
<laughs> Ну, окей. Зато він малює. Я навіть не знаю, що я хочу малювати. У мене є шпіонська ручка. В неї стержень білий, якщо посвітити, то буде все видно. Так.
Вікторія, ми забули макіяж тобі зробити білий.
Точно.
Білої помади в мене нема. В мене тільки є білі тіні. Будемо виходити з того, що в нас є.
Я ж не розхитую то. Давай.
Так, трошки тут,
М, Акуратніше.
тут. Брови теж, щоб не були такі темні.
Що ти з мене робиш?
О, красунь.
Угу, сильно красу.
Ти ж маєш бути максимально біла. Я б сказала, круто.
Куди мені можна подивитися?
Не можна ще нікуди дивитися. Ти ще не готова. Супер. Так, і тепер саме головне. Губки, щоб вони були сухі. Сухі. Класно. Давай. Давай, давай, терпи, терпи. Біле так біле.
Та я їм.
Їсти не треба. Можна тільки ковтати. <laughs> Ще до мене, до мене, до мене. Я вже не буду губи. Кльово. Зроби.
Крутий макіяж.
Угу. Ой, мені в око попало.
Та ну.
Тарай.
Почекай, це ще не все.
Ну та ти що?
Та почекай. Ще тут треба такий блеск зробити. І шик.
М. М.
Підніми голову. Піднімай голову, бо я нерівно це зробила. Чик-чик-чик-чик.
Тебе помалювала, звичайно.
Красота. Вона покажи. Супер.
Слайм собі візьму.
Не можна, він фіолетовий.
Там білі шарики.
Шарики це не рахується.
Рахуй.
Так, волосся. Тепер нам треба зробити порядок з волоссям.
А як?
Будемо фарбувати на біло.
Як?
Нормально. Челендж так челендж.
Ну як ти мені будеш його фарбувати?
Зараз побачиш.
Поки ти будеш мене фарбувати, я можу музику послухати.
О, бачиш, як тобі повезло, що вони білі. Якщо б вони були іншого кольору, я б тобі не дозволила.
Так, де мій телефон є?
Так, давай повертайся, буду над тобою чарувати. Фарбувати, чарувати. Раз, два, три. Зараз я тобі покажу, що я зробила. Я не тільки тебе пофарбувала, я ще тобі зробила афро. Тарам! На, дивись в зеркало.
М, да, мені дуже цікаво. Ти що?
Що, прикольно?
Ти що, прикалуєшся?
Ні.
Як я завтра в школу піду?
Ну, скажеш, що ми знімали.
Все, мені вже після тих стресів хочеться солодкого. Принеси мені якусь шоколадку.
Та ти що, шоколадку? А шоколадка якого кольору?
Білого.
У мене білого шоколаду вдома немає. Але зато точно тобі пощастило.
Рафаело є.
Вікторія, сьогодні тобі з солодким, можна сказати, повезло. Дивись. Так, Рафаелки.
Стоп. А ті міні-булочки, вони ж не дуже білі. М?
Ну, білі, можна сказати, білі.
Щас. Рафаело спочатку.
М-м. Ням-ням. Мій любимий зефір.
Ти знаєш, що це ще не кінець челенджу?
А коли вже кінець?
Тобі ще потрібно з хати вийти в такому вигляді.
Ти що?
Ну так.
Нащо мені так виходить?
Челендж?
Челендж е, ну, в тому, що я маю бути в білому, а не виходити на вулицю.
Давай, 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 давай. Всі виходять, давай, швиденько.
М-м.
Давай, руку давай.
Так. Ну, включайся. Ай.
Вікторія, який телевізор? Ану, виключай, швиденько. Ти що не бачиш, якого кольору пульт, а якого кольору телевізор?
Чого?
Швиденько виключай.
Ну, а що, телевізор має бути білий чи що?
Пульт має бути білий.
Ну, можна мені хоч попити чай?
Все. Попити чай. Добре, зараз принесу щось попити.
Фух, ну хоч попити можна.
Прошу.
То молоко.
Ну, правильно. Сьогодні в нас молоко.
М.
Молоко корисніше за чай.
На. Все-таки чай смачніший трохи.
Молоко теж смачне.
Ну, хіба що з сухим сніданком.
Сухий сніданок сьогодні не положено. А він жовтий.
Не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатися на мій канал. Ну, а коментарі ви написати, на жаль, не зможете, бо їх мені YouTube вимкнув. Всім па-па! Фух, ну нарешті. Можна вже подивитись телевізор, попити чай. Ох. Нарешті. Можна плаття зняти, кросовки зняти. Так, чого вони не розв'язуються?